Сьогодні ми починаємо геометрію 8 клас. І нагадую, підручник 21-го року. Ми з вами візьмемо <clears throat> перший наш розділ, розглянемо. І в першому розділі, зверніть увагу, ми починаємо інші фігури, тобто ми здебільшого вивчали трикутники раніше, да? Коло, це тільки що повторила, а зараз у нас підуть чотирикутники. І тут дуже багато, бачите, в цьому розділі параграфів. Зверніть увагу, що ми поділимо на декілька частин, ну, на дві частини, мабуть, а може навіть на три, тому що, ну, багато тем, об'єм великий, тому ми будемо писати декілька контрольних робіт самостійних за цією темою. Перший розділ – це параграф 1, чотирикутник, його елементи, потім паралелограм, його властивості, ознаки паралелограма, види паралелограмів.
Замолчать. Новая тема.
Тобто це отакий от один розділ, це що ми будемо зараз вивчати з вами. От. І в кінці цього розділу у нас буде контрольна робота. Все інше виноситься далі. Так, переходимо до першого підпункту чотирикутник, його елементи. Взагалі-то ви чотирикутники вже знаєте, тобто і в початковій школі вивчали деякі види чотирикутників. От, і ну, здебільшого з прямокутником та квадратом працювали, да? І знаходили периметри, і знаходили площі, тобто були якісь у вас уроки геометричного змісту раніше по чотирикутникам. Ну, а зараз більш серйозно, і у нас є означення, що чотирикутником називається фігура, яка складається з чотирьох точок, чотирьох відрізків, що їх послідовно сполучають. Ну, давайте візьмемо рисунок ось один у нас, я так його обведу. Взяли чотири точки, точку А, точку Б, точку С, точку Д. Сполучили, отримали чотирикутник. Точки називають вершинами, а відрізки, що сполучають ці точки, називають сторонами цього чотирикутника. Ну, звісно, що маються у нас при вершинах кути відповідно. І тут у нас чотирикутник, тому чотири кути. Кути одні по відношенню до одного мають назви певні. Що в трикутнику у нас є кути і сторони один по відношенню до одного. А тут у нас з вами виходить, що якщо у нас вершини кутів чотирикутника, наприклад, А та Б, Вершини цих кутів є кінцями однієї сторони, то ці кути називають сусідніми. Тобто А і Б сусідні кути, Б і С сусідні, С і Д сусідні, А і Д сусідні. Так, далі протилежні. Ну, давайте я вже напишу тут сусідні кути чотирикутника. Це кут А і кут Б. Це записуємо все в зошити. Далі кут Б і кут С, кут С і кут Д. І також сюди йде кут А і кут Д. Ще раз, сусідні – це ті кути, вершини яких є кінцями однієї сторони. Так. А є ще такі назви протилежні кути. Протилежні. Протилежні. Ось. І протилежні кути у нас ті, які вершини не належать, не є кінцями однієї сторони. Тобто кут А і кут С, і кут Б, і кут Д. Ці пари протилежних кутів. Далі у чотирикутника, що не скажемо про трикутники, ще є відрізки, що сполучають вершини протилежних кутів. І ці відрізки АС і БД називаються діагоналями чотирикутника. Відрізки, що сполучають вершини протилежних кутів. Ну і це у нас такі, як в темі чотирикутник і його елементи, ми з вами розглянули. Ще у нас є сторони, і сторони теж є, зараз я це очищу, сусідні і є протилежні. І так, сторони сусідні – це ті, що мають одну спільну точку. Да? Тобто АБ і БЦ – це сусідні сторони. БЦ і СД, СД і АД.
І що там у нас СД і АД, і ще АД і АБ. І це у нас сусідні сторони. Ну, тобто, як ото кажуть, сусіди мають щось спільне. Стінку, да, у квартирі мають спільну. Точно так же і тут сусідні сторони мають спільну точку, да, і сусідні кути теж належать одній стороні, так? Ну, вершини кутів належать одній стороні. Так, далі, крім сусідніх сторін, є протилежні сторони. Протилежні сторони. Знову ж на той малюнок дивимось. Це АБ і напроти лежить СД, і БЦ, і АД. Так. Ну, в общем, це ми ознайомилися з елементами. Йдемо далі. Елементи чотирикутника. Діагональ я вам сказала. Далі є таке поняття, як периметр чотирикутника, це сума довжин його сторін. Записуємо так. Периметр, велика англійська буква, внизу індексом назва чотирикутника АБЦД і АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД сума сторін. Зверніть увагу, коли ми бачимо, от, наприклад, такий чотирикутник, і, наприклад, це питання таке: запишіть назву, як цей чотирикутник називається. Ми беремо довільну вершину і або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки ми записуємо назву. Але, тобто, можна записати, якщо ми починаємо з вершини П. Ну, якщо А, Б, С, Д, то ну, так, в алфавітному порядку з вершини А легше починати. Або можна Б, С, Д, А, це теж буде вірно. А тут у нас, якщо ми скажемо П, Р, С, Т, буде вірно, і П, Т, С, Р буде вірно. Але якщо ми кажемо П, С, Р, Т, так от накрест, це невірна назва чотирикутника такого. Так, Це ми очищаємо. І далі йдемо до більш таких, ну, означень, які ще навіть не знали. Є чотирикутники, не лише чотирикутники, взагалі многокутники, вони ж у нас не обмежуються трикутниками, чотирикутниками, є п'ятикутники, шестикутники, семикутники і інші. І вони теж є опуклі і неопуклі. Так, що ж ми називаємо опуклим, а що не опуклим? Зверніть увагу, ось наше означення. Чотирикутник називають опуклим, якщо він лежить по один бік від будь-якої прямої, що містить його сторону. Дивіться, якщо ми візьмемо пряму на малюночку першому А, якщо ми візьмемо пряму АБ, так, і проведемо через сторону цю пряму, то весь чотирикутник лежить по один бік від цієї прямої. Проведемо пряму через сторону БЦ, теж буде по один бік від цієї прямої. Через СД по один бік від цієї прямої і через АД по один бік від цієї прямої. Але якщо ми розглянемо малюнок Б, то і проведемо пряму через сторону ЕФ, то чотирикутник по один бік від цієї прямої ЕФ. Але зараз я візьму навіть червоним зображу. Якщо ми проведемо пряму через сторону МК, то ця пряма розбиває чотирикутник на дві частини. Тобто лежить чотирикутник по різні боки від прямої МК, що містить сторону МК. Тоді це вже не опуклий. І так, малюночок А опуклий, малюночок Б не опуклий. Так, ну і йдемо, значить, далі. Я почищу. Ну, тут теж є такі поняття. Зараз я візьму якийсь колір. Так, кут, внутрішній кут опуклого чотирикутника АБЦД при вершині А називають БАД. Ну, понятно, що є БАД внутрішній кут, а якщо ми продовжимо сторону, то буде зовнішній кут. Ну, наприклад, давайте, от дивіться, оце у нас якийсь чотирикутник. Да? Зараз будую дугами. Це у нас кут альфа. Це внутрішній кут. Якщо ми продовжимо сторону, зовні вийшли, да? Отримали кут бета, наприклад. Це зовнішній кут. Тобто є внутрішній кут і є зовнішній. Ну, точно так же, як і у нас у трикутниках, пам'ятаєте? Суміжний до внутрішнього є зовнішній при даній вершині. Так, ну, далі Що у нас є ще? Далі теорему можна розглядати. Ну, протилежні і сусідні кути я вам уже розповіла, вони тут трішечки далі були. Цю теорему ми зараз доведемо. Записувати можна, ні, можна записати, але це дуже легко, а потім підуть вправи. І так, у нас теорема про суму кутів чотирикутника. І так, сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. І це потрібно довести. Зверніть увагу, тут не говориться, який чотирикутник, опуклий чи не опуклий. Тому ця теорема у нас підходить і для того, і для іншого чотирикутника. Як доводиться ця теорема? Якщо ми візьмемо малюночок 4, побачимо чотирикутник А, Б, С, Д і проведемо діагональ АС. Діагональ АС розбиває чотирикутник на два трикутники. А сума кутів трикутника 180 градусів. Тому сума кутів нашого, внутрішніх кутів нашого чотирикутника АБЦД це сума кутів двох трикутників, так? Тобто 180 помножити на 2. Ну, тобто, дивіться, перший, там, другий, третій, давайте четвертий, це п'ятий хай буде, да? А це буде нехай якби шостий, да? Тобто перший, п'ятий, третій 180 градусів, тому що трикутник АБЦ, в нього сума 180. Далі, дивіться, АДЦ трикутник, другий, шостий, четвертий кути в сумі 180. Ну, оскільки, щоб узнати, що кут А чотирикутника плюс кут Б плюс С плюс Д, потрібно додати, да, всі наші кути. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І тому буде 360 градусів. Ну, таке невеличке доведення, ось. Таке невеличке доведення говорить про те, що я тільки що вам пояснювала. Але я зараз повернусь ще раз назад і подивимось, чи працює ця теорема для неопуклого чотирикутника. Ну, зверніть увагу, ось неопуклий чотирикутник. Ми, дивіться, взяли, наприклад, провели отак, зараз. Візьму лінію, бо не дуже рівно. Провели такий відрізочок і розбили наш неопуклий чотирикутник, теж розбили на два трикутники. І сума кутів опуклого, внутрішніх кутів, так, теж буде 360 градусів, тому що два трикутники. Так, Далі, що з вами потрібно буде нам опрацювати? Тут є багато задач. Задачі вони здебільшого містять, ну, теми сума кутів чотирикутника, а також знаходження периметру довільного там чотирикутника якогось за даними задачами. Ну і давайте одну задачу я тут вам розгляну. Так, що-небудь таке. Щоб взяти. Давайте 18-ту задачу, тут рівень Б, вроді як. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо його периметр дорівнює 3 дециметри, а одна сторона менша за кожну трьох інших на 2, 3 і 5 сантиметрів відповідно. Ну, тут можна зробити деякий малюночок, там якогось чотирикутника довільного, позначити його А, Б, С, Д. Ось. Так. І ще раз читаємо. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо його периметр дорівнює, зверніть, тут А, Б, С, Д, А, Б, С, Д, дорівнює 3 дециметри. Оскільки сторони порівнюються в сантиметрах, то подивіться, до одних одиниць переводимо. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тому 30 сантиметрів наш периметр. Далі сказано, що одна сторона менша за кожну з трьох інших на 2, 3 і 5. Ну, давайте візьмемо ця сторона, їх можна і так позначити. І ця сторона, одна сторона, менша за кожну з трьох інших на 2. Одна сторона. Ну, це у нас буде х плюс 2, правильно? Це буде х плюс 3, це буде х плюс 5. Так. Одна сторона менша за кожну з трьох на 2, 3, 5. Значить, кожна з них більша. Так? Ну, а далі ми складаємо рівняння і додаємо х плюс х плюс 2 плюс х плюс 3 плюс х плюс 5.
І дорівнює це 3. Далі розв'язується рівняння. Раз, два, три, чотири, х у нас, да? Дорівнює, тут у нас 5 плюс 5 – 10, і 30 мінус 10 – 20, тому х дорівнює 5. І ми можемо сказати, що наше питання знайти сторони чотирикутника. Тобто АБ дорівнює 5 сантиметрів. Я так коротенько розв'язок пишу. БЦ дорівнює 7 сантиметрів, додати 2. СД дорівнює, що там у нас, 8 сантиметрів. І АД дорівнює 5 плюс 5 – 10 сантиметрів. Ну, в общем-то, це наша відповідь, можна так сказати, відповідь. Я буквою В так. Ну, це був рівень Б, ну, щось я думала, він складніше, але вроді він такий по периметру. Ну, якщо ви побачите, там є ще задачі 20, 21 з кутами. І тут базується все на теоремі про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Так, зараз переходимо до практичної частини.